Німеччина надасть 5 мільярдів євро додаткової військової допомоги Україні. Оборонні відомства уклали угоди щодо інвестицій у виробництво зброї, зокрема і далекобійної. Нова допомога передбачає також поставки снарядів для ППО та стрілецької зброї. Про все це домовились під час зустрічі президента Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем.
Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів.
На меморандум стосовно перемовин, який заанонсував президент Путін тиждень тому, ми чекаємо все ще сьогодні. І масивні повітряні атаки на Київ на вихідних говорять не мовою миру, а мовою війни, агресивної війни. Це ляпас в обличчя всіх тих, хто бореться за припинення вогню в Україні, в Європі і в США. В зв'язку з цим ми зробимо все для того, щоб Nord Stream 2 не запрацював.
Близько 300 українських БПЛА атакували територію Московщини та 12 областей Росії. Уражено завод з виробництва безпілотників у місті Дубна, що входить до складу концерну «Кронштадт». Там виробляють БПЛА «Оріон» та здійснюють конструкторські розробки нових версій бойових дронів. Також безпілотники Сил оборони України влучили у технопарк «Елма-Зеленоград», де виготовляють мікрочіпи та складові для управління дронами. Ураження об'єктів, що працюють на ВПК Росії, підтвердили у Генштабі ЗСУ. Крім того, дрони СБУ уразили за Москвою стратегічне підприємство «Радуга», яке виготовляє крилаті ракети різних класів. Влучили по збиральному та споряджальному цехах підприємства. Там спалахнула пожежа. Наразі очікується офіційне підтвердження цих ударів. Балістична атака на Кіровоградщину. У Світловодську пошкоджено близько 80 приватних житлових будинків і 9-поверхівка. Троє людей дістали поранення, двох ушпиталили. Виникла масштабна пожежа на промисловому підприємстві. На місці удару утворилась величезна вирва. Понад 1400 абонентів на певний час залишились без світла, повідомив голова місцевої ОВА. Харківщина вночі зазнала масованої атаки російськими безпілотниками. Під ударами були Чугуївський та Харківські райони. Зафіксовано понад 10 влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Є загиблий і семеро постраждалих, серед яких 4-річна дитина. Ворог нещадно обстрілює Сумщину. За минулу добу 70 обстрілів по населених пунктах. Окупанти завдали майже 20 ударів кабами. Людей постійно тероризують FPV-дронами. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, людські обійстя, транспорт, повідомили в місцевій ОВА. На Херсонщині поранені 12 людей і один чоловік травмувався, підірвавшись на міні, повідомили в поліції. Під ударами окупантів було 17 населених пунктів, пошкоджений багатоквартирний та 10 приватних будинків, комунальна установа, автівки.
Загалом у ніч на 28 травня Росія запустила по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер», керовану авіаційну ракету Х-59 та 88 ударних дронів. Понад 70 безпілотників знешкодила ППО. Зафіксовані влучання у 8 локаціях. Помер народний депутат України Сергій Швець. Він довгий час боровся з важкою хворобою, повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Сергій Швець був спеціальним кореспондентом і ведучим телеканалів 1+1, СТБ, ICTV. Працював у економічній, військовій та політичній журналістиці. Згодом його обрали народним депутатом 9-го скликання. Головне управління розвідки Міноборони показало роботу воїнів на Харківщині. Ексклюзив від бійців спецпідрозділу «Тимура» з Куп'янського напрямку, які зірвали спроби окупантів переправитися через Оскіл. Спецпризначенці висадились з вертольотів у тил ворога. За час весняної операції знищили близько 600 ворожих підземних укриттів, 9 польових складів БК, 8 переправ, майже півсотні гаубиць та гармат, ворожу техніку, човни і 2 танки. А також зменшили ворожу армію на 439 вояків, 6 взяли в полон. Міноборони допустило до експлуатації в ЗСУ антидроновий пістолет українського виробництва. Індивідуальний пристрій радіоелектронного захисту для протидії безпілотникам важить трохи більше кілограма. Він створює електромагнітні перешкоди, блокуючи канали управління та відеосигнали ворожих дронів. Найбільша витинанка у Києві встановили рекорд України. Довжина виробу 10 метрів. Витинанку у стилі традиційної української вишивки створила українська майстриня Тетяна Кузьмич-Кашуба. Побачити дивовижний витвір мистецтва можна в Музеї історії Києва на виставці «Червоне то любов».